Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:34. Прогноз погоди, ви знаєте, утром, то буває забуваю говорити. Що таке, що значить між ротом, щось мені як застряло. Света теж починає, чи заслюнула, чи запінилась з утра. 7 градусів тільки тепла. Але, знаєте, утром свіжо, так свіженько, свіженько. Ну, куртку не беру, тому що назад йдемо, вже ту куртку сунемо в сумку і не знаємо, куди діти. Тут уже до роботи 5 минут перебіжки і вже не треба та курточка. Так, мої хорошенькі, ну що, утро починається з доброго утра, з правої ножки. Ви знаєте, що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось заложили, що ой, там то-то-то, так воно буде. Ні, дівчатка, ми йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я це буду говорити кожен ранок, тому що так воно і є. Мої хорошенькі, ваша Світулечка стала в строй, стала струнко, з правої ножки вийшла, машину завела, добре утро сказала. Так, мої рідненькі, я сьогодні наряд утром міняла, як та невеста. Приготовила з вечора чорні лосіни і чорну футболочку. Ну, цю футболочку. Думаю, так, одіну спортивні лосіни і піду. Одіваю чорні лосіни, утром дырочка. Хорошо. Снимаю чорні лосіни. Одіваю коричневі лосіни, а вони на мене великі. Думаю, боже, Света, хоч одна вещь в цьому гардеробі, яка на тебе велика. А ні, ще вчорашнє синє плаття. Дівчатка, я думала так сьогодні піти, знаєте, ну, на спорті. Лосіни, футболочка, ні, Світуля, джинси, футболочка, кроссовочки, понимаєте? Волосики тако заклала. Не знаю, мені в останнє время дуже подобається, дівчатка, як я залажу собі волосики. По-перше, воно удобно. Плюс зробила гафе, дівчатка, косичка така, знаєте, руса коса до пояса. Одним словом тако, все сьогодні, ну я в шокі. Лосіни порваті, то велике, ну це таке щось, знаєте, непонятно, Света. Так що, мої хорошенькі, сонечко світе, погода улибається і говорить. Кожний ранок, добрий ранок, хороший ранок. Посміхніться і йдіть. І запомніть раз і навсегда. Улыбка з вашого лиця не должна сходити нікогда. Так, мої красулі, такий сьогодні лук у Світулі, тому що дві пари лосін пішли в сторону, одні порвала, а такі класні, якраз таке затягнули мене, знаєте, хорошо тако затягнули того животика, оцю попочку затягнули, і було б шик блеск. Ну нічого, шик блеск теж такий. Дівчатка, джинсики, футболочка, кросовочки, косичка, губи накрасила, саме головне, і на роботу, летящей походкою. Слухайте, а що треба весна? Лосіни, футболка, джинси, футболка, якесь там платічко, правильно, натягнули і пішли. Не думай, що яку куртку, яку кофту вдіти, але, дівчатка, у вас у шкафу висять такі платічки, які ви ще думаєте, може вдіти чи ні. Красуні. Дивіться, яка погода, все зелене, все красиве, все цвіте, сонечко світе. І ото платічко вділи, грудь вперед, на ножку балеточку взяли, сумку під мишку і летящей походкою ми виходимо із дому. Красуні. Запомніть раз і навсегда. Комплекси, які у вас є, якщо ви думаєте, що вони у вас є, а їх у вас нема. Так от, чух, як сьогодні я ті лосіни з диркою, понімаєте? Богиня, лосіни з диркою. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, прекрасного настрою. У Світулечки сьогодні такий обалденно красивий лук. Ну, ви ж знаєте, що вам подобається, коли Світулечка в джинсах. Але замітьте, я плотненька і футболочка у мене коротенька. Животик я свій не закриваю, тому що його нема куди закривати, його нема куди діти. Все, що є, все моє. Це не животик, Це комочок доброти. Так, мої красуні, лук показала, про погоду розказала. А ще, ви знаєте, що я вам хочу сказати? От дома сидіти це нереально. От ще коли ти там ходиш, да, там на процедури, прокапалася, приходиш додому, лягти кажуть. Ну які лягти, дівчат? Що ми починаємо? Ми починаємо щось вдома робити. А я вам хочу сказати, що для мене саме лучше лікування — це йти на роботу, поговорити з вами, постояти. Я не знаю, мені треба движення. Боже, я не можу лежати. Ні, один день, коли перший день мені було плохо, на другий день, дівчатка, я весь день спала. Такого не було ніколи. Я просто спала. Я встала, лягла, встала, лягла. Це було щось чимось. Ви знаєте, трошки організм, ну як ото батарейка, знаєте, чуть-чуть розрядилася, а потім її підзарядили. Отак і Світулечка. Ну, ваша Світулечка вже підзарядилася на полгодика вперед. Не буду закидатися на годик, на полгодика, і все, і з правої ножки. Саме головне, мої хороші, здоров'я, мира, процвітання, благополуччя. А Світулечка вас обожнює. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, дівчатка, дивіться, де можна купити цвіточки оптом. Напроти нового острова, який нам дядько сказав, що буде відкриватися коли він сказав, начало літа. Дивіться, дівчатки, ось все, цвіточки оптом. Це напротив острова, з тої сторони, де стояночка. Пожалуйста, боже, які дерева красиві туди посадили, диви. Дівчатка, подивіться, які красиві деревця посадили, якраз вони розцвітуть. Так що, мої красуні, кому потрібно оптом цвіточки, приїжджає он до Віта Росі, перейшли через дорожку. Ну тут, звісно, з 5 утра, ну до ми приїхали 7 часов, вже немає. Дивіться, он до. На вибор, що ви хочете, красуні мої. І тут от скоро, тут на второму етажі теж цвіточки є. І тут скоро буде відкриття нового острова, мої красуні. Так що, бачите, де стояночка, тут поки утро, то цвіточки оптом.